Хто доглядатиме міські двори та багатоповерхівки? Конкурс серед надавачів житлово-комунальних послуг вже втретє проведе Єдиний розрахунковий центр. Підрядників, які прибиратимуть та обслуговуватимуть будинки, обере спеціальна комісія. Близько половини її членів – не працівники ЄРЦ. Для більшої об'єктивності підприємство запрошує в журі громадськість, депутатів та представників контролюючих органів. Голова цьогорічної конкурсної комісії Людмила Терещенко каже, насамперед звертатимуть увагу на документацію.
Перше, це нормальна сформована документація, щоб в ній кожен представник відобразив своє фінансове положення, наличие основних засобів, мелкого інвентаря і обов'язкова справка про виплату заробітної плати.
Крім того, громадяни активно оцінюють роботу підрядників, які працюють зараз, стежать за тим, чи належно прибрані та облаштовані двори, ліфти і сходові майданчики. Між тим, цьогорічний конкурс має одну особливість – його учасники повинні зробити благодійний внесок.
Всі учасники конкурсу обов'язково повинні внести на рахунок організатора плату за участь в конкурсі 1700 гривень. І ці кошти повністю будуть перераховані Залучанській дитячій школі-інтернат. Ми вважаємо, що таке соціальне навантаження посильне для кожного надавача і разом з тим намагаємось зробити щось добре в міру наших сил для знедолених дітей.
Конкурс проведуть не на всіх округах, а лише там, де закінчився договір з підрядником, або ж угоду розірвали достроково через невиконання організацією зобов'язань.